Всім привіт! Ось покажу свій підсилювач звуку на схемі від китайського радіо. Ось китайське радіо стало потрібним таким і вийшло підсилювач. Там динамік п'ятиватний. Ось до якийсь, може, потенціометр, я тут не дуже розбираюсь, жовтенький такий. Зараз звук буде хороший. Пищить так трохи. Отаке. Зараз включу комп'ютер, тобто ноутбук на повній потужності звуку. Ну, всі поняли, що воно не дуже потужно. Краще з підсилювачем, я так думаю. Зараз. Тут трохи неполадки. Все. Зараз вмикаю свій підсилювач. Звук на повну. Звичайно, динамік треба на двадцять ват. По цього динаміка п'ятиватного тут мало. І дуже мало. Маловато. Тут все на сто відсотків і навіть тут. І врубаю. Ну, всім понятно, напевно, що підсилювач набагато краще і гучніше. І саме головне, що нічого, нічого ніде не гріється. Той самий блок питання холодний. Ну, він від телефона чотири і сім вольта. Від телефона чотири і сім на нуль п'ятсот п'ятдесят ампер. Це пів ампера хороших. Ну і не гріється нічого. Нічого тут не гріється вообще. І грає, але динамік треба мощний такий. Бо цього ж рве, не знаю. Капець якого колбас. <laughs> Такий підсилювач. Деталі тут усі рідні. Я тільки проводки знайшов, тут припаяв. Знайшов виходи, входи, таке. Отаке. Пишіть в коментарях, розкажу. Якщо, звісно, буде бажання. <laughs> Це ми з другом придумали. Такий підсилювач. Тут є різні режими. Оцей, що станції переключаю. Всякі. Зараз покажу. Ну, саме краще регулювати звук це на комп'ютері. Тут включити звук, а на комп'ютері регулювати в різних потужностях. Зараз я трохи збавлю звук, бо він тут гучний. Так. Зараз спочатку збавимо, щоб було чіткіше. Тут збавимо. Тут якщо наповну він врве. Ну. Переключаємо. Ну, то як ви бачите, тут перемикач станції, він теж щось трохи дає. Ну, зараз тихіше. Дивіться. Так. Тихіше, голосніше. І я тако под- подальше від нього. Ось, тихіше, голосніше. Ну, я подальше від нього класно. Все работає. Рубай. Ну, рубає хорошо. Ну, тут звук виключений. Тут зараз включу. Трохи чути якоїсь фігні. Та ні, старайся, не старайся, но його трохи чути. Тут, тут на повну потужність. То да. Офігенно. І нічого не гріється. Вообще супер. Він вічний. <laughs> Ну, не знаю. Прикольний дуже вообще. Самый лучший усилитель, самый дешевый. Хороший. Можна і радіо тут десь якось щось підпаяти і все. І радіо. Ну, питання все як є. Тут просто динамік. Десь тут був динамік, виходить, то підпаять. Антенку тут. І все. Багато не надо.
Ну, дуже просто все. Саме простий, дешевий, я так думаю. Підсилювач звуку. Звичайно, в цьому штекеру можна зробити на два динаміка, правий, лівий. На цій схемі теж можна так зробити, поприкалуватися. Ну да, реально, тут возможность є. Зараз покажу. Тут а, так буду таким. Мені кажеться, от тут того, де виход на навушники, тут іде два провода отдельно і один спільний. Один від навушників пішов, а два разных. Оце ці правий, лівий. А це мінус общий. Тут нічого сложного нема. Мікросхемка. Все саме дешеве, просте. Китайці, бля, не додумалися радіо і підсилювач зробити. Ну, ми з другом додумались. Якось. Таке професора. <laughs> І хорошо дуже. Таке, коротше. Дуже класно. Всім пока.